Тема даної лекції – квантові властивості світла. Ми продовжуємо розглядати гіпотезу Планка, світлові кванти та більш детально розглянемо про основні характеристики фотона, зокрема енергію, імпульс і явище фотоефекту. Отже, <clears throat> згадаємо навчальний матеріал попередніх лекцій. Знайдемо енергію фотона інфрачервоного випромінювання, довжина хвилі якого 10 мікрометрів. Нагадую, довжина хвилі позначається символом лямбда. Перевівши мікрометри в систему СІ, тобто метри, з'явиться при обчисленні до множник 10 у мінус шостому степені. Ну і відповідно, згадуючи основну формулу енергії, яку потрібно знайти, h або HC поділено на лямбду, використаємо сталі швидкості світла і сталої Планка. Обчисливши, маємо на імпульс фотона, довжина хвилі якого 720 нанометрів. Питання. Значить, яку фізичну величину треба знайти в даній задачі?
Імпульс фотона, буковка Е велика.
Ні. П.
П.
П. Треба знайти імпульс і дана довжина хвилі, нагадую, лямбда, це 720, і звертаємо увагу, нанометрів. Будь ласка, скажіть формулу для знаходження імпульса, використовуючи довжину хвилі.
H поділити на лямбда.
Так, сталу Планка ділимо на лямбда. Добре. Нагадую, 720 нанометрів в обчисленні, зараз хвилинку, нам потрібно буде перевести в метри, так? Звідси з'явиться, ну тут 7,2, нагадую, тому і степінь мінус 7. А взагалі нано <clears throat> це мінус 9 степені. H – це табличне значення, отже, 6,63 множимо на 10 у мінус 34 степені, це наш знаменник, ну і в чисельнику значення довжини хвилі. Відповідь, звертаємо увагу, знову наближене значення. Добре. Отже, Макс Планк – це німецький фізик-теоретик, засновник квантової теорії. Найбільшим його досягненням, як ми вже розглядали на попередній парі, це була його теорія випромінювання АЧТ, абсолютно чорного тіла, що стала відправною точкою для побудови квантової механіки.
Значить, абсолютно чорне тіло. Запишіть, будь ласка, дане визначення. Це фізична модель тіла, яка повністю поглинає будь-яке випромінювання. Поки пишете, питання до вас таке. Приклад в реальному житті. Хто запам'ятав з минулої пари, що таке абсолютно чорне тіло? Що може виступати в ролі? Я казала, це може бути центр нашої галактики. Правильно, правильно, Марія, чорна діра, як центр нашої галактики. Отже, АЧТ – це фізична модель тіла, яка повністю поглинає будь-яке випромінювання. Іншими словами, це найбільш інтенсивне джерело випромінювання, яке визначається лише його температурою. Так, ну ось приклад сонце або сажа теж. Далі. Даний графік ми вже обговорювали. Зупинюсь тільки коротко, що енергія залежить, мається на увазі енергія електромагнітних хвиль, випромінюваних за одну секунду із площі АЧТ, залежить від довжини хвилі. Причому із збільшенням інфрачервоного світла наша енергія буде зменшуватись, так як показано на слайді. У кого ще немає в конспектах головної формули енергії, будь ласка, запишіть. <clears throat> Випромінювання електромагнітних хвиль атомами і молекулами речовини відбувається не безперервно, а дискретно, як головна умова, тобто окремими елементами, енергія яких має бути пропорційна частоті випромінювання. Мається на увазі окремими елементами, це знову ж таки про корпускулярно-хвильовий дуалізм хвилі. Нагадую, це випадок, коли помітили, що хвиля одночасно може проявляти електромагнітне, як і безперервний потік, тобто властивості хвилі, так і властивості певних частинок, ми казали корпускули. Отже, зведена стала планка, так звана стала Дірака. Запишіть, будь ласка, її. Це частка сталої планку на 2π. Це коефіцієнт пропорційності між енергією кванта та частотою електромагнітної хвилі. Це елементарний квант дії. Сама формула повинна бути у вас в конспектах.
Так, отже, розглянемо найголовнішу формулу теорії Планка. Е дорівнює H ню, де H, ще раз, це стала Планка, а ню – це частота. Згадаємо саме означення частоти із використанням поняття довжини хвилі, тобто це відношення швидкості світла у вакуумі до довжини хвилі. Об'єднавши даних дві формули, отримаємо поняття енергії через довжину хвилі Е дорівнює HC поділити на лямбда. Ну і згадаємо вивчений раніше матеріал першого семестру, де ми розмовляли про циклічну частоту електромагнітних коливань, яка дорівнює 2π ню. А отже, частота з цієї формули дорівнює відношенню циклічної частоти до 2π. Ну і об'єднавши, тобто підставивши в головну формулу теорії Планка замість нашого ню частоти відношення омега на 2π, отримаємо, що енергія дорівнює добуток сталої Планка на циклічну частоту поділено на 2π. Ну і ось використовуємо також ще одну формулу енергії як добуток сталої Планка на циклічну частоту. Дані формули, зокрема, значення енергії через циклічну частоту, для вас, ну я про нижній рядок, для вас є новими, тому обов'язково вони <clears throat> повинні будуть записані в конспекти. Отже, Планк спочатку вирішив, що світло тільки випромінюється квантами, а й поширюється і поглинається безперервно. Ейнштейн дійшов висновку, що монохроматичне випромінювання малої густини проводиться так, ніби складається з n, тобто деякої кількості незалежних один від одного квантів енергії, величиною кожної h ню, ну тобто маючи певну енергію. І припустив, що річ не просто в квантах енергії, а в реальних частинок, з яких складається будь-яке електромагнітне випромінювання. Згодом такі частинки назвали фотонами. Отже, основні властивості фотона. Фотон – це електрично нейтральна частинка. Ви можете, конспектуючи даний матеріал, коротко записати три формули. Q дорівнює 0 кулон, тобто заряд однозначно буде нейтральним. Далі, нагадую, із лекційного матеріалу попередніх лекцій, швидкість руху фотона дорівнює швидкості світла у вакуумі.
Відповідно, фотон існує тільки тоді, коли він у русі. Як тільки фотон перестає рухатись, тобто його швидкість не може дорівнювати нулю, тому що його, по суті, не буде існувати. Ну і третя властивість – енергія пропорційна частоті електромагнітного випромінювання. Тобто наше H, тобто стала Планка, виступає в ролі коефіцієнту. Отже, наступні властивості – імпульс фотона. Всі ці формули ми обговорювали раніше на попередніх лекціях. Я наголошую, що імпульс – це відношення енергії до швидкості світла у вакуумі або сталої Планка до довжини хвилі. Маса фотона завжди буде дорівнювати нулю. Ну і відповідно фотони випромінюються під час переходів частинок речовини із збудженого стану в стан з меншою енергією. Це якраз про ті стаціонарні стани, енергію якої ми рахували на першій парі. Далі, прискорення заряджених частинок, розпаду деяких частинок і анігіляції. Поняття анігіляції ми розглянемо трохи пізніше, ну, вже детально. Далі, розглянемо даний слайд. Він систематизує наше поняття переходу фотона з одного енергетичного стану в інший. Під час поглинання світла речовиною фотон цілком передає свою енергію частинкам речовини. Тобто, згадаємо постулати Бора. Якщо наш атом переходить з одного стаціонарного іншого в інший, причому, якщо розглядати приклад з менш енергетичного стану в більший, він обов'язково буде поглинати енергію. Якщо навпаки, тобто з більш енергетичного стану в менш енергетичний, атом вивільняє енергію. Ну, відповідно, звертаємо увагу на малюнок. Якщо атом рухається з основного стаціонарного стану у збуджений рівень, тобто піднімається вище, під час поглинання, тобто він переміщається і обов'язково поглинає дану енергію. Переходимо до явища фотоефекту. Частково ми його обговорювали на попередній парі. Це явище взаємодії світла з речовиною, яке супроводжується випусканням електронів. Дане визначення обов'язково запишіть ваші конспекти. Поняття фотоефекту існує зовнішнє і внутрішнє. Зовнішній фотоефект Це в практичному розумінні явище вибивання наших електронів з поверхні. Скажіть, будь ласка, який прилад створений на основі даного явища? Ми обговорювали на попередній парі. Правильно, сонячні панелі. Дякую, Марія. Отже, <clears throat> і явище внутрішнього фотоефекту. Значить, внутрішній фотоефект – це теж явище вибивання, ну або випускання, можна і так сказати, електронів, але звертаємо увагу між енергетичними станами. Знову ж таки, якщо вони рухаються із валентної зони, наприклад, в зону провідності, вони обов'язково будуть поглинати енергію. Ну, ось тут схематично позначено H більше дельта Е. Тобто та енергія, яка вийшла, значно буде більше тої енергії, яка була до даного процесу. Так, отже, розглянемо поняття зовнішнього фотоефекту, який відкрив Герц більш детально. Ну і детально дослідив його далі Столєтов за допомогою певної трубки. Значить, якщо коротко про даний дослід, він взяв трубку, яка була із вакуумом всередині, тобто він забрав повністю все повітря із неї, а всередині неї були наявні один катод і анод. Ну і, відповідно, звертаємо увагу на схему, дана трубка була приєднана до вольтметра і джерела струму. Пропустивши через певний отвір світловий потік на катод, він помітив, що вольтметр починає рухати свою стрілку, тобто в даному електричному колі почались відбуватися коливання сили струму, тобто з'явився, по суті, струм. Якраз це його і наштовхнуло на думку, так як повітря, тобто нічого, вакуум у трубці був, але ж все ж таки електричний струм, тобто електрони якось же ж потрапили на анод. Відповідно, він припустив, що якісь частинки за рахунок того, що світло потрапляло на катод, вилітають і проводять електричний струм до анода. Ну, от, це і слугувало Доказом явища вивченого фотоефекту. Так, запишіть, будь ласка, дану формулу. Ну і законспектуйте закони зовнішнього фотоефекту. Отже, число фотоелектронів, що випускає катод за одиницю часу, прямо пропорційне інтенсивності світла. Далі. Максимальна початкова швидкість фотоелектронів збільшується при збільшенні частоти падаючого світла і не залежить від його інтенсивності. Для кожної речовини існує максимальна довжина хвилі, тобто так звана червона межа фотоефекту, за якої і починається фотоефект. МВ квадрат поділити на 2, де швидкість буде максимальна, це головна формула нашої енергії, нагадую, кінетичної, яка дорівнює добутку маси електрона, да, заряду електрона на <clears throat> так. Отже, нижче представлені дві найголовніші формули, які стосуються значення фотоефекту. Кожній речовині відповідає своя робота виходу. Тобто, коли електрони вибиваються або вилітають, вони однозначно рухаючись виконують роботу. Для кожної речовини ця робота буде якесь одне конкретне значення. Іншими словами, кожний метал характеризується певною енергією, яку треба передати електрону для того, щоб він зміг подолати сили, які його тримають у зразку. Ейнштейн припустив, що внаслідок поглинання фотона металом енергія фотона може цілком передана електрону і витратитися лише на здійснення роботи виходу та надання електрону кінетичної енергії. Тобто наша загальна енергія електрона – це сума роботи виходу і значенню кінетичної енергії. Ну, перша і друга формула, вони ідентичні. Просто звертаємо увагу, що значення кінетичної енергії розписали за означенням mv квадрат поділено на 2. Отже, звідси випливає, що максимальна кінетична енергія фотоелектрона, а отже і його максимальна початкова швидкість залежить від частоти світла і не залежить від його інтенсивності.
Енергія кванта має бути більшою, ніж робота виходу. Тоді мінімальна частота, за якою починається фотоефект, знаходиться за даними формули, тобто відношенню роботи виходу до сталої Планка, або якщо ми шукаємо через довжину хвилі максимальну, нагадую, це є червона межа фотоефекту, то це добуток двох сталих Планка і швидкості світла на роботу виходу поділено.